Всіх вітаю! Зараз 17 годин 28 хвилин, 14 жовтня 2023 року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої Пустині. Деякі хлопці, дівчатки он пішли дивитись. Паломницьке коло, собачки сплять, даже ніякої реакції. Бачите, якщо нормальні люди приходять, собаки даже не реагують. А коли хтось їх дразнить чи щось, а потім жалується, то це визиває їх на бій. Так, бачимо грот Діви Марії, бачимо, що все тихо, спокійно. Всім вам бажаю спокою в ваших душах, щоб не було у вас депресії, щоб не було різних подразників, щоб ви були щасливі у душі. І тоді все, я думаю, буде нормально. Що для цього треба робити? Короткі молитви читаєте. Якщо це не допомагає, то тоді комусь допомагайте у фізичному стані. Тобто робіть фізичну працю і внутрішню молитву, і відразу все стане на свої місця. Бо коли дуже потужна інтелектуальна діяльність, то людина і не може заснути, і постійно в ній крутяться ці думки. Тож, отаке коротке побажання щастя, здоров'я, радості і Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої, хай Господь береже ваші прекрасні душі.